Неможливо не помітити, що з Assassin's Creed сталося щось страшне. Масштаби змін можна оцінити навіть без геймпаду в руках та без багатогодинних відеоессе. Треба лише поглянути на те, як виглядали перші ігри в серії. Та останні. І після цього стає неможливим розгледіти цього гігантського бляха слона у колись обожнюваній всіма серії. Що сталося з лором? Чому Assassin тепер RPG? Хто писав ці діалоги? Де хоча б якийсь вектор розвитку? Та куди, чорт забирай, поділась ідентичність серії? Настільки страшні пертурбації не могли відбутися просто так та на рівному місці. Тож я пропоную вам в цьому відео дізнатися, що пішло не так з серією та що саме стоїть за цією стрімкою. Люди. Люди перемагають у війнах, люди дивляться тіктоки, люди створюють та руйнують відеоігрові серії. І якщо і шукати причину будь-якого щастя чи незгоди, то завжди треба починати саме з людей. Мені завжди було цікаво, які історії відбувалися за кулісами створення моїх улюблених відеоігор. Сам процес вивчення концепт-артів та ознайомлення з розробкою доповнював мій досвід знайомства з проектом та розширював запас крутих історій зі світу відеоігрової індустрії. І я дуже злюся, коли процес створення відеоігор максимально закритий та недоступний. І навпаки, дуже тішуся, коли все прозоро та публічно. На щастя, історія створення першої Assassin's Creed дуже добре задокументована. 2003 рік. Народжуюсь я та виходить Prince of Persia: The Sands of Time. Перезапуск класичної відеоігрової серії у 3D-перспективі, який на цей раз був створений профпридатними людьми. Ну киш звідси. Гра вийшла чудовою, Ubisoft залишилися задоволені продажами та одразу ж запустили в продакшн ще дві частини – Warrior Within та The Two Thrones, які вийшли протягом всього лише 2 років. Ігрові темпи розробки в ті часи були шалені, але так сталося в тому числі через те, що над кожною новою частиною працював інший склад авторів. І в принципі, навіть без цієї інформації ви могли здогадатися, що трилогію принців від Ubisoft кожного разу робили інші люди. Хоча б завдяки стрімкій зміні настрою сиквелу з затишної арабської казки на те, у що ліпше не грати в присутності ваших батьків. Отже, Ubisoft викликали на килим Патріса Десіле, геймдиректора The Sands of Time, та сказали йому приблизно наступне. Ти зі своєю командою зробили для нас хітяру. Ми дуже тобі вдячні і хотіли б, щоб ти подумав, як серія могла б виглядати на Next Gen консолях. Нова PlayStation та Xbox вийдуть через 3-4 роки, тож часу в тебе багацько. Бери собі в команду кого хочеш, головне, щоб гра вийшла настільки ж успішною, як і Піски часу. Нехай щастить. Приблизно прикидуючи потужності нових консолей, одразу був вибраний курс на створення гри у відкритому світі з соціальним стелсом та величезними натовпами людей, які було неможливо створити на PS2. Але виникла одна проблемка. Десіле набрид пасивний персонаж принца, який існує лише задля того, щоб підсидіти свого батька та самому стати королем. Образ настільки нудного персонажа не подобався геймдизайнеру, тому він хотів, щоб дух нового напряму відчувався одразу у самій назві наступної гри. Так, якийсь час наступний проект команди Патріса мав назву Prince of Persia Assassins, адже тепер ми повинні були грати за особистого асасіна принца. Патріс занурився у історію братства хашашинів з мусульманської секти вбивць, яка 2 століття поспіль тероризувала країни Західної Азії. Хоча в підсумку від справжньої історії у грі залишилося лише те саме братство вбивць, без додаткових подробиць щодо іншої <clears throat> діяльності цієї організації.
Після цього гра зі справжньою історією стане одним з головних стовпів всієї серії Assassin's Creed. І з часом, під час накидування ідеї для концепції гри, розробники залишали все менше та менше місця для принца, тож невдовзі його ім'я взагалі прибрали з назви. Під час демонстрації своєї роботи керівництву Ubisoft, коли у команди вже були якісь готові напрацювання на руках, вони вже просто назвали свій проект грою про асасинів. А де принц? Забудьте, у нас є мужик в капюшоні та прихованим клинком. Продано! До речі, назву Assassin's Creed вигадали маркетологи Ubisoft, хоча й самим розробникам вона дуже сподобалася. Адже те саме кредо «ніщо не істинне, все дозволено» лунало не тільки з вуст ігрових персонажів, але й в коридорах Ubisoft під час створення самої гри. Кожен крок у ході розробки оригінальної Assassin's Creed можна прирівняти до стрибка віри. Адже у ході перевинайдення ігор у відкритому світі розробники постійно експериментували та ризикували. Взяти той же Анімус. Зв'язок сучасності з минулим був в проєкті з самого початку, однак було незрозуміло, як зв'язати ці дві сюжетні лінії разом. І ось одного вечора Патріс переглядав якусь програму по телевізору, у якій вчені фантазували про машину, яка буде здатна відтворити спогади, закладені у нашому ДНК. Бінго! Анімус став важливим наративним інструментом, з допомогою якого автори гри хотіли пояснити, яким чином постійно будуть відбуватися переноси між минулим та сучасністю, і довести до гравця головну думку. Assassin's Creed – це не історична гра, а наукова фантастика з елементами історичного сеттингу. До того ж, Анімус був зручним способом для пояснення усіх ігрових умовностей. Чому головний герой не вміє плавати? Тому що це бета-версія Анімусу. Чому гра настільки забагована? Тому що в Анімусі ще купа багів. Якщо під час гри щось пішло не так, то це проблема не розробників, а лише авторів Анімусу. Дуже зручно, між іншим. Але на початку маркетологи не знали, як продати гравцям концепцію Анімуса. Хоча з часом емуляція спогадів пращурів надасть розробникам абсолютну свободу у виборі місця і часу дії, а також головного героя для наступних частин. І серія почне рекламувати сама себе. Влучний образ для протагоніста гри Альтаїра був частково створений, надихаючись реальними убраннями гашашинів, а також силуетом птаха, що полює на свою жертву. Так, власне, Альтаїр і отримав своє ім'я, яке з арабської перекладається як хижий птах. Хоча зараз Патріс Десіле трохи крінжує з цього імені, адже, на його думку, сьогодні така історія походження ім'я для головного героя звучить трошки лениво та бездарно. До речі, навіть навколо кольору костюму Альтаїра довгий час велися дискусії. Адже якійсь частині розробників здалося, що непомітний вбивця не може просто так розгулювати по місту у білосніжній робі. Дизайнери навіть пропонували змінити колір костюму на коричневий. І це той самий випадок, коли бажання слідувати, здавалося б, раціональній логіці, могло б повністю вбити іконічний дизайн героя, який навіть сьогодні допомагає серії відрізнятися на тлі інших тайтлів. Одне таке необдумане рішення, і світ втратив би тисячі фотошколярів у білих худі. Але, як зізнається сам Патріс, вони все ж таки допустили серйозну помилку під час створення Альтаїра. Головний герой першої Assassin's Creed ще до початку ігрових подій був мастером-асасіном, професіональним вбивцею, на відміну від самого гравця. Тож виникав банальний дисонанс. Навіщо персонажі гри перші декілька годин пояснюють Альтаїру якісь базові процеси з його ремесла, якщо він і так все знає? Саме тому знайомство з персонажем ліпше реалізоване у другій частині, де ми своїми очима спостерігаємо за тим, як Еціо зростає та поступово стає асасіном.
І в цьому, напевно, найголовніша проблема першої Assassin's Creed. Розробники в першу чергу робили гру для себе, навіть не припускаючи, що частина ігрових ідей може бути нецікавою та переускладненою для пересічного гравця. Наприклад, за задумом розробників, найкращий спосіб проходити першу частину — це грати без інтерфейсу.
Parce que je connais les critiques, on les a écoutées, on a bâti Assassin 2 avec les critiques en tête, mais Assassin 1, il y a ce côté expérimental que <clears throat> si on essaie d'y jouer comme un jeu ordinaire, on peut être déçu. Et si on embarque dans ce rythme, si on oublie un peu qu'il faut absolument compléter des objectifs dans la vie, hein, eh bien, on a une expérience différente.
Ouais, mais oui, mais oui.
Et moi, si je peux dire aux gens, avant d'acheter Assassin 2 le 17 novembre, prenez une semaine, jouez Assassin 1, enlevez le HUD, OK, enlevez toute interface et rejouez-le sans interface. Vous allez voir que le monde est riche, vous allez voir que vous allez devoir jouer à Assassin, pas seulement jouer à un jeu vidéo pour
Завершити оригінальну Assassin's Creed без мапи під рукою і справді можна, гру реально створили з цією умовою в голові. Однак тодішній, а тим паче сьогоднішній гравець скоріше вимкне гру або увімкне мінімапу, ніж буде витрачати свій час на орієнтацію у сірому відеоігровому Єрусалімі. Саме через це геймплейний цикл першої Assassin's Creed відчувається настільки унікальним та одночасно відчудженим на тлі усіх наступних частин. Але тим не менше, навіть попри репетитивність, перша Assassin's Creed сподобалася гравцям та стала прекрасним стартом для серії. Ну і 10 мільйонів проданих копій забезпечили моментальне зелене світло для створення продовження від тієї ж команди. Друга частина Assassin's Creed вийшла тільки через 2 роки, але одразу потрапила до пантеону продовжень, ліпших за оригінал. У сиквелі розробники виправили більшу частину недоліків оригіналу та створили формулу, за якою буде працювати майже кожна наступна гра в серії. Нова країна, новий час, новий герой. Після виходу другої частини почалася розробка Brotherhood, і Патріс Десіле разом з якоюсь частиною своєї команди, не дочекавшись виходу гри, пішов з Ubisoft.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the procedure?
Stay calm!
Wait, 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 wait.
Everybody
Не до кінця зрозуміло, яка чорна кішка пробігла між Десіле та Ubisoft, але я можу припустити, що геймдизайнер просто втомився від таких шалених темпів та збільшених масштабів розробки. Також за чутками, Патріс хотів завершити серію разом з виходом третьої частини, яка була б повністю присвячена подіям у сучасності. Ubisoft, яка побачила Assassin's Creed золоту жилу, не могла дозволити йому це зробити, а постійно поспішати та знаходитися у стані безперервного марафону йому не хотілося. Патріс дуже цінить роботу в маленькій команді розробників. Йому так комфортніше, його ніхто не підганяє і він сам собі господар. Для належної творчої діяльності треба час та простір, який ігрова індустрія надає вкрай неохоче. А без цих двох умов не можна створити щось, що буде задавати тренд та просувати розвиток відеоігор. Просто подивіться, як Десіле пояснює, чому вам ліпше зайвий раз не бикувати на всіх навколо в його іграх.
The social aspect of our game is using common sense or organic design. So if you start bumping people around in real life, you'll probably have some cops after you. It's the same thing in our game. If you start running and use your tackle move, after a while, some soldiers will come and they will try to arrest you. But you have some blades, And we'll see what happened after that.
Або ж чому під час екрану завантаження ви все одно можете бігати та стрибати?
Last game at Ubi.
See? You're already playing. That was really important.
I am.
Never actually lose control and stop playing.
Yeah.
Because if you don't want to play a game, just watch a movie.
Саме з таких, здавалося б, дрібниць і складається творче бачення, візія, яка об'єднує усі ігрові складові. Але коли цей самий почерк зникає, настають темні часи. Втрачаючи свій стиль, серія втрачає саму ж себе. На заміну молодим та креативним творцям приходять холоднокровні менеджери з калькуляторами, і серія стає на щорічні рейки пліч-опліч з FIFA та Call of Duty і починає поволі деградувати. Грамотний ігровий лідер повинен завжди бути за кермом та постійно доводити керівництву компанії одну просту думку. Якщо ми випустимо неякісний продукт, люди не куплять нашу наступну гру. І під цим приводом відстоювати усі рішення, які, на думку геймдиректора, поліпшать якість його гри. Без Десіле за кермом доля кожної наступної гри в серії залежала буквально від кидку гральних кісточок. Revelations вийшла незавершеним огризком, який примусово релізнули, щоб встигнути випустити новий Assassin's Creed у 2011 році. Прощання з Леонардо, красивий епілог – все це пішло у смітник. Assassin's Creed 3 була чудовою грою, у якій з'явилися морські бої тільки через те, що сінгапурське відділення Ubisoft на той час працювало над грою про піратів. Ну а Black Flag – це по суті дороблена гра сінгапурців, на яку під кінець розробки причепили бірку Assassin's Creed. Rogue був повтором Black Flag та першою грою, яка була повністю зроблена без участі монреальської студії. І я навіть не буду згадувати провальний реліз Unity, а лише скажу, що це також багато чому незавершена гра, яка обрізана що сюжетно, що геймплейно. А Syndicate – це взагалі незрозуміла клоунада у вікторіанському Лондоні, яка нарешті змусила Ubisoft подивитися на різкий спад продажів серії та поставити розробникам ультиматум. Або ви випускаєте гру, яка стає успішною, або можете шукати собі інше місце роботи. Креативний геній в неймовірному тандемі зі страхом втратити своє робоче місце не зміг породити нічого іншого, крім як спроби викрасти формулу третього Відьмака, який вийшов в один рік разом з Syndicate. Розробка останньої пригоди Геральта з Рівії коштувала в 3 рази менше за Syndicate, коли як прибуток від нього CD Projekt Red відчуває і по сьогоднішній день. Таким чином і народилася RPG-трилогія Асасіна, яка остаточно поділила серію на до та після. Тепер Assassin став сінглплеєрною ММО на більше 100 годин, проходження якої може принести задоволення хіба що перфекціоністам, які зможуть знайти найкрутішу зброю та броню, закрити всі знаки питання на карті та з вибитою платиною спокійно заснути. Але дам вам особисту пораду. Якщо під час проходження ви відчуваєте задоволення лише від результату, а не від самого процесу, то з грою щось не те. Остання трилогія Асасінів – це ігри, які не приносять задоволення. Це просто ще одна робота, після завершення якої ти відчуваєш себе виснаженим, але аж ніяк не задоволеним. Саме ці проекти остаточно завели Асасіна у глухий кут, коли навіть самі Ubisoft не знають, куди рухатися серії. Достатньо просто поглянути на плани компанії. Mirage, який типу буде поверненням серії до основ. Але повірте мені, вся маркетингова кампанія, яка побудована на ностальгії та буквальній брехні гравцям, це всього лише велика бульбашка, яка дуже гучно лусне на релізі.
Assassin's Creed Red. Здавалося б, Assassin в Японії, вихід якого очікували ще з самого початку серії. Буде тією ж Odyssey з величезним відкритим світом та нескінченною кількістю квестів на 200 годин. Гру навіть розробляє та ж сама квебекська студія. А ось з Assassin's Creed Hex і справді можна очікувати щось цікаве. Розробники обіцяють, що в проєкті не буде RPG елементів, і в ньому серія спробує вперше вступити на стежку хорору та розказати історію про полювання на відьму у середньовічній Європі. А крім цього, нас також очікує ремейк Black Flag, умовно безкоштовний мультиплеєрний Assassin від авторів For Honor, Assassin у VR, велика RPG у Індії, Ацтекській імперії та Середземномор'ї.
What the fuck is this?
Звучить немов якийсь бздур божевільно, але це справжня дорожня мапа від компанії Ubisoft, яка немов потопаючи хоче взятися за все та відразу, щоб міцно вчепитись хоча б за щось. І це ніщо інакше, як агонія. Якщо раніше я з допомогою буквально пари слів міг пояснити, про що в цілому Assassin's Creed, то сьогодні я боюсь, що не зможу підібрати жодного підходящого опису для того, у що перетворилася серія. Колись Assassin's Creed задавала тренди для всієї ігрової індустрії, а тепер вона пасе задніх. Колись Assassin's Creed бігла попереду, а тепер лише нас доганяє. Врешті, чому якийсь час не можна було уявити жодної ігри у відкритому світі без веж та місій з переслідуванням? Ну я й не кажу про те, що після Assassin's Creed паркур з'явився у шутерах від першої особи, решті ігор у відкритому світі, та навіть це можна назвати своєрідною формою паркуру. За 15 років Assassin's Creed просто не впізнати. І це не комплімент, а лише констатація факту, що сьогоднішній вектор розвитку серії веде її у незрозумілому напрямку. А як ми з вами знаємо, деградація — це теж розвиток, тільки в іншу сторону. А тепер важливе повідомлення. Алгоритмам YouTube дуже подобається, коли ви залишаєте коментарі під відео, після чого платформа починає агресивніше просувати наш контент іншим людям. Тож, будь ласка, будь ласочка, дуже вас прошу, залишіть свій коментар під цим відео. І невеличкий бонус. Коли створюєш такі відео, то у тебе неминуче накопичується інформація, яка просто не влізає у сценарій і її доводиться вирізати. Тож я вирішив викласти ці вирізані фрагменти у наш Telegram. Як росіяни вкрали перший Assassin's Creed, над чим зараз працює Патріс Десле, звідки у серії референси на Metal Gear Solid та інші цікавинки. Посилання у описі до цього відео.
Quick, Altair or Ezio?
Okay. Oh, Altair or Ezio. Okay, no, you can't. This is no. No, no. I got two daughters. It's like you're asking me Alice or Penelope.
But deep down, wanna out?
No,
No, I'm just kidding.
no, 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 no.
<laughs> Okay.